В 2008 році ти вів блог на «Українській правді». Ти багато там писав різних думок. Ти не пам'ятаєш цього? У тебе був блог у 2008 році на «Українській правді». Я його знайшов, я його прочитав весь.
Впевнений, що це я?
Так.
А я ні.
Ти писав про вечірку Каті Осадчої, про бал Каті Осадчої. Ти писав про, там була назва Ель Кравчук. Ви знаєте про це?
Ні. Ні. І я не знаю про це.
Ну, це ж він був.
Ні. Я про це не знаю нічого.
Ну, тобто, там була історія про те, що ти робив день народження свій, запрошував гостей.
А, я зрозумів, про що ти кажеш. Ні, ти кажеш про Олега Чорного.
Так. Що? А, це не ти писав все це?
Ні, це не... Ні, дивись, це писала...
Але під твоїм ім'ям же ж було.
Ні, так, дивись, тоді була агенція, яка називалася «Планета М'юзік».
Так.
І я працював саме з цією агенцією.
Так.
Дуже класно, там був Міша Некрасов, група «Барселона». Спочатку там працювала Тіна Кароль, потім я.
Так, так, так.
І саме там була людина, Олег Чорний продюсер, який збирав журналістів і все ж таки, і, наприклад, ми сідали з цією журналісткою, я не пам'ятаю, хто це робив, мабуть, і Таня Вітязь.
Ну, Таню Вітязь я знаю, так.
Ми один з одним розмовляли, і потім Тетяна щось записувала, і це був блог.
Від твого імені.
Так, і це був блог.
Ага. Ну, але це твої думки.
Це не я сам писав, звичайно. Все, я зрозумів, про що ти кажеш. Це мої думки, звичайно, і це був саме час Планети М'юзік, дуже цікавий час.
Так. Ми про це поговоримо, але зараз інакше.
Добре.
Значить, оцей блог я прочитав від А до Я.
Ну, ми не дуже багато матеріалів робили.
Так, там десь 8 чи 10 статей.
До 10 матеріалів точно, я пам'ятаю це.
Так. Значить, одна з статей про Таїланд там було.
Так.
І цитую. До речі, трансів у Таїланді понад половина населення. Всі вони шалено красиві, доглянуті, у 100 разів красивіші за тайських жінок. І багато тайських чоловіків навіть не паряться з приводу того, з ким вони проводять ніч. Олексій Залєвський у мене був нещодавно на інтерв'ю. І ми його, до речі, сприймали дуже довго представником ЛГБТ-спільноти, так? Хоча він мені в інтерв'ю сказав про те, що у нього лише один раз був такий досвід, і це прям було кохання, і там, ну, він багато розповідав, я думаю, що ви це бачили в інтерв'ю.
Бачили.
Так, і він взагалі, я його тоді спитався, чи вважає він себе пансексуалом, він сказав, що, напевно, так. І тут питання, якщо тобі сподобається хлопець, то які внутрішні відчуття у тебе будуть? Ти це сприймеш, чи ти будеш з цим боротися внутрішньо?
Це як боротися з віком. От ти кажеш, скільки мені років, там, наприклад, скільки років моєму менеджеру, і як ми з ним разом.
Угу.
Це такий ейджизм зараз.
Угу.
Яка різниця, скільки років мені, скільки йому? Якщо він людина з досвідом, гарний менеджер, якщо я нормальний артист, яка різниця, скільки мені років? Можливо, це саме така ситуація, коли ти не ставиш перед собою якихось, навпаки, вимог. Просто йдеш за відчуттями. Я не знаю, як це буде, мені складно на це відповісти.
Угу.
Як буде, так буде, і чи буде так, не знаю. Але ж це ти йдеш за емоціями. Дуже важко нам наперед це якось уявити собі, там, сказати, як це буде. Це складно. Але все ж таки це ейджизм трішечки думати, таке, знаєш...
Ну, ейджизм – це щодо віку. Я тут не про вік питався.
Ну, я не знаю, як це назвати. Ну, це саме таке, що не потрібно робити якихось кордонів.
Угу.
Я не знаю, як буде, чесне слово.
Тебе можна назвати пансексуалом?
А що це таке, скажи, будь ласка, я точно не знаю, що це.
Це коли тобі не важлива стать людини, але важливий сам внутрішній світ людини.
Ні, мені важлива стать. Дивись, мені важлива стать людини, мені важливий внутрішній світ людини.
Угу.
Внутрішній світ людини мені важливіше за стать. Скажімо так.
Ось, ну тобто це пансексуал виходить.
Мабуть, я паносексуал, или как-то.
Не пане. <laughs>
Я не знаю, я це не знаю. Ти там щось, ти знаєш ці слова складні.
Ну дивися, є зараз гетеросексуали, є гомосексуали, є бісексуали, є пансексуали.
Ну, неважливо, дивись, для мене душа, душа для мене важливіша, це точно.
Угу.
Значить, от этот
Сексуал. Це одне слово, пансексуал.
пансексуал.
Це не те, що пане сексуали, це не те, що пан або пані сексуалка. Ні, це одне слово.
А звучить українською мовою так, пансексуал.
Угу. Але, знову ж таки, твоя цитата, коли і тебе дуже часто про орієнтацію запитують.
Звичайно, питаю, та я намагаюся все робити, щоб держати це в таємниці.
Ось, і ти сказав, твоя цитата, я можу відповісти, але давай залишимо це в таємниці. А чому саме цю тему ти тримаєш таємницю?
Так. Тому що я люблю нести в образі таємницю. Де хочу бути з тобою, наприклад, чи в інших інтерв'ю. До кінця уж все-таки розповідати. До кінця пускати в свою спальню, наприклад, своє особисте життя.
Угу.
Не хочу і маю на це право.
Так, звичайно.
І поважаю людей, тому що я у людей таке не питаю. Я не питаю у тебе, Слава, взагалі за камерою, в камері, ні про орієнтації, ні про з ким. Там, ми просто можемо поділитися один з одним, нормально поважаючи нам все одно, правда, в этот момент?
А чому така тригерна точка і у тебе, і у суспільства саме орієнтація? От про все інше ми говоримо нормально, навіть про інтим же.
А скажи, будь ласка, а чому в Росії ЛГБТ зараз називають екстремістською якусь там організацію?
Слава Богу, ми не в Росії, і в нас не...
Ні, ну просто, ну скажи, будь ласка, ну чому в суспільстві до цього є такий тригер?
Так.
Я не знаю. В нормальному суспільстві такого тригера бути не може. В нормальному суспільстві поважають людину, поважають її вибір, поважають її життя. І отак в нормальному суспільстві, де є свобода особистості, де є свобода слова, де є свобода вибіру, руху, зовнішнього вигляду. До речі, ось момент з квадроберами.
Я вже не знаю, як зробити, щоб підтримати дітей, які просто грають в ігру, яку зараз всі вважають якимось чимось негативним.
Ну, це кльово, це нормально. Я не вважаю так.
Багато людей я чую, там, що читаю в інтернеті поруч з цими квадроберами.
Угу.
Тому, не знаю, просто бути сміливішим – це непросто.
Угу. А ти вважаєш, що це сміливість?
Я вважаю, що бути...
Казати про орієнтацію?
Ні, жити як хочеш.
А, жити як хочеш. Ну, це відповідно...
Сказати можна що завгодно.
Ну, окей, заявити я там...
Дивись, як каже моя подруга, він каже, і ти кажи.
Окей, сміливо не ховатися.
Сміливо жити вільно, сміливо любити, сміливо просто жити спокійно. Оце сміливість. А розповідати про це, це просто такий, знаєш, момент, коли ти вже все своє внутрішнє прямо ось так. Ні, потрібно залишати таємницю. Особливо чоловікам, я вважаю, всім чоловікам.
Чому?
Тому що бути таємницею цікаво, бути графом Монте-Крісто – це гарний чоловічий образ, який дає надію людям, які хочуть скромним, спокійним людям. Надію на щастя, що не обов'язково всім себе демонструвати. Ти можеш продемонструвати себе тільки в такому колі людей, кому ти довіряєш, близьких людей, гарних людей.
Ти ж розумієш, що коли ти отак відповідаєш про орієнтацію, у більшості виникає якраз відповідь.
Додумаються. Чудово, нехай. Ось такий Ель Кравчук скандальний. Нехай, отакий скандальний співак, такий, все життя він був такий за свободу особистості. Це головне. Свобода, я підкреслюю. Не орієнтація, а свобода вибору творчості.
Так.
Це головне.
А коли ти ж про це 100% думав, от ти кажеш, я не хочу про орієнтацію розповідати, так? Але ж ти думав, коли прийде момент...
Та я все розповідаю.
А?
Я все розповідаю. Зараз я один. Коли буду не один і з ким, розповім. Зараз один. Ну що, я все розповідаю, все життя.
Ну, не все ти розповів.
Ну дивись, я 17 років даю інтерв'ю. Уже можна все зрозуміти про мене всім, хто цікавиться. Я взагалі не брешу. Я можу не відповісти, сказати тобі, я не буду на це відповідати.
Або завуальовано з'їжджати з теми.
А брехати не буду.
Ти якось говорив про те, що ти зараз заробляєш з концертів і з роялті.
Так.
Зараз твій середній місячний заробіток складає тисячу дві доларів, 2-3 чи 3 плюс.
Навірно, тисячу дві, отак, мабуть, в першому варіанті.
Угу.
Тому що зараз не той час, коли багато можеш заробляти. Звичайно, можливо, є і більше, але я собі взагалі залишаю просто трішечки зовсім.
Угу.
Тому що я все ж таки допомагаю. Я роблю багато речей, про котрі взагалі не хочу розповідати.
Чому?
Ну, тому що я вважаю, що це Ми повинні робити це на території, в якої світло виключене.
Чому?
Ну, нехай це для душі, не обов'язково всі гарні свої прояви озвучувати.
Ну, давай так, хоча б щось.
Ну, хоча б щось.
Ну, окей, ти допомагаєш там хлопцям в армії.
Дивись, дивись, от зараз є мрія одна, якщо ти про це, от, до чого зараз ми йдемо.
Добре. Так.
Ми задумали з моєю командою зробити такий крок. Я вважаю, що це вийде. Я не люблю розповідати напередодні.
Наперед, так. Угу.
От я тобі зараз, розповідаючи це, роблю помилку. Чому? Я тобі раніше розповідаю про те, що ми зараз займаємося. Можливо, потрібно було б розказати пізніше.
Давай так, просто до чого йде підготовка?
Але ж, так, підготовка йде до того, що є відома фірма, магазин, я не хочу сказати, як він називається.
Ось так. Угу.
І ми зараз ведемо переговори з цим магазином, щоб вони профінансували разом зі мною з акцією, з піснею, яка буде підтримкою, протезування дуже складної одної людини.
Угу.
Потім ми зробимо протезування іншої, одну. Я не можу 10, я не знаю скільки, одну людину. Но одна людина може бути щасливою, одна людина може стати на ноги.
Кльово.
Однієї людини буде. А я вважаю, що якщо ми зробимо так, на руки так притягнемо і зробимо хоча б отак поруч з нами добро, то буде добро потім інші люди робити, дивлячись на нас.
Кльово. 17 березня 2008 року ти святкував свій день народження. Тоді до тебе прийшло багато різних друзів, серед яких були, і, до речі, ти тоді сам запрошував цих друзів. Серед цих друзів був Нестор Шуфрич і Сніжана Єгорова. А коли вони перестали бути твоїми друзями?
Ти плутаєш роки, а так все гаразд. Це сьомий рік.
Добре, який рік? Сьомий. Окей.
Та, мені було саме в той день 30 років.
Угу.
На це 30-річчя. Чому там був Нестор? Тому що він був на початку моєї кар'єри, коли я починав, агентом в Ужгороді, який робив концерти. У нього був 3 нічних клуби, концерт на майданчик концерт невеликий, він був концертним організатором. І робив не тільки мої концерти, а й Ані Лорак, і Білик, і всі, хто, Саші Пономарьова, хто виступав в той час.
Угу.
В нього була шикарна в той момент дружина, красива жінка, така широнява, вона є і зараз, і ми дружимо з нею в Фейсбуці. І це такі, знаєш, спогади про приємні роки. І тому там був Нестор.
Угу.
Сніжана – це роки мого юнацтва. Тому що я закінчив школу, ми вже були знайомі з Семеном Горовим, це був тоді її чоловік.
Угу.
Діти, які з'явилися у Сніжани, я забирав Стасю в дитячому садочку завжди, вони були зайняті, у мене був час. Я обіди готував со Стасією вдома для Семена, Сніжани ще в той час, коли взагалі ми були ще студентські часи, підтримували один одного, тому і була Сніжана там. Зараз ні, я не спілкуюсь з Нестором багато років вже не спілкуюсь. І бачив його останній раз, мабуть, на своєму день народження і бачив.
Тоді.
Тоді, да, і більше не бачив. А Сніжану, вона прийшла до мене день народження вибачитись.
І принесла мені скульптурку, таку подаруночок, так.
Коли? Тоді?
Ми не спілкувались багато років до того.
Угу. Через що?
Вона зробила дуже некрасивий вчинок, знала, що вона це зробила, знала, що я це знаю.
По відношенню до тебе?
Так, конфлікту не було такого, знаєш, відкритого, але ми не спілкувалися. І вона прийшла на мій день народження без запрошення.
А ти її не запрошував?
Ні, вона прийшла без запрошення з маленькою скульптуркою і з письмом, з листом. І в цьому листі була написана і вибачення, що вона зрозуміла, що тоді була неправа. І ця скульптурка, як символі... вона зараз скульптурка є у мене. Я подумав, Сніжана якось змінилася. Чи вона вибачається, так не схожа на неї. Але змінилася вона ненадовго. <laughs> І зараз...
Якщо вона приїде до тебе зі скульптуркою і знову з листом вибачення.
Та ні, навряд чи, ні. Я думаю, що вже ця історія в минулому, і ми зробили висновки всі про багатьох людей, з ким спілкувалися в той час. І багатьох ніколи не буде в моєму житті, і у багатьох я ніколи не з'явлюся в їх житті точно.
Це
Ну, наприклад, Нестор Шуфрич, чи Сніжана, чи Ані Лорак, чи Таїсія Повалій, яка, до речі, в пісні «Доля» співала мені безкоштовно бек-вокал і була досить нормальною, творчою людиною, яка намагалася робити щось і безкоштовно в цьому житті, не тільки за гроші.
не так, як зараз, да?
Так.
1,5 роки тому пішов твій батько з життя, і це велика проблема.
Так. Так.
Тоді ти як до неї поставився?
І зараз ставлюся, і зараз вона в серці. І зараз, ні, нелегко, але з величезною повагою.
Легко?
Я радий, що я зміг проводити батька так, як він хотів. Я радий, що все склалося в його фіналі так, як потрібно. Ось в тих обставинах, які були. Звичайно, мені б хотілося справжні, ну, поховання справжнє зробити, друзів позвати його, зробити, як казали наші всі слав'янські пращури, трізну зробити цю за столом. Але ж ховав я його з мамою вдвох.
Бородянці.
Взагалі жахливо було під Бородянкою, саме в нашому селі, в Пилиповичах, це поруч з Клавдієво. Просто сусіди рили лопатами цю могилу на кладовище. Сусіди. Не люди, які там працюють, а просто сусіди. Всі зібралися всім селом. І ось так сусіди проважали цього полковника, кандидата наук, доцента, людину, яка виховала багато людей, котрі потім рік дзвонили мені, плакали по телефону, як вони хотіли з ним попрощатися, як вони поважали і любили його.
А коли перестало боліти?
Та воно болить, знаєш, воно не перестає. В моєму випадку взагалі я не пускаю в свій ближній круг багато людей.
Так.
І коли в цьому оточенні когось не вистачає, це для мене проблема.